Друзі, сьогодні буду готувати полуничний десерт. В мене пів кіло замороженої полуниці, я її розморозила. Додам сюди 200 грам цукру. Треба ще взяти 150 мл звичайної холодної води та желатин. Желатин заливаємо водою і даємо набухнути хвилин 10. В цей час ми перебиваємо полуницю блендером і додаємо цукор. Висипаю желатин, заливаю холодною водою, перемішую і оставляю на 10 хвилин, щоб він набух. Перебиваю полуничку. Все перебила, переливаю в кастрюльку. Це така дуже гарна ідея, щоб розгрузити ваші морозильні камери. Додаю сюди цукор. У мене 160 грам, але можна взяти і 200 грам цукру. Перемішуємо і ставимо на вогонь десь на трошки менше, ніж середній. Не маленький, але такий середній. І постійно перемішуємо, не доводячи до кипіння. Підігріваємо це все. Бачите, маса стала вже закипати, але я не довожу до кипіння і виключаю це все, перемішую, чекаю пару хвилинок і буду додавати сюди в гарячу цю масу, буду додавати наш розбухший желатин. Але перед тим, як додати желатин, я хочу цю масу процідити. Хочу процідити, щоб не було цих маленьких кісточок. Прямо ось так гарячою проціжую. Ну, доволі швидко проціжується. Все, процідила. У нас вийшло ось таке однорідне пюре. Сюди ж я додаю розбухший желатин і бистренько все це перемішую.
Зараз желатин розійдеться. Беремо міксер і поки воно гаряче, будемо взбивати. Я застілила форму харчовою плівкою і буду сюди вливати взбиту цю масу. В мене така форма невелика, але висока. Накриваю зверху харчовою плівкою. Ось так. Даю вистигнути і ставлю це все в холодильник. Не в морозильну камеру, а в холодильник. І воно буде застигати кілька годин, і потім я вам покажу остаточний результат. Все. Чекаємо, коли вистигне, і поставимо в холодильник.